Добрий день, Стас, заходь. Як твої справи?
Нормальні.
Як в школі?
Також.
Добрий день прийшов? Роздягайся, знімаю рюкзачок.
дванадцятирічний Станіслав Касюдик із Володимирця приходить на заняття з гри на піаніно у місцевій школі мистецтв двічі на тиждень. Також хлопчик відвідує хор та вивчає музлітературу, а ще окремо займається із психологом.
З чого ти хочеш почати сьогоднішнє заняття?
З менует.
З менуету хочеш?
Так я ж на вихідних грав.
На вихідних, а сьогодні?
А сьогодні ні.
Не грав? Значить, треба розігріти наші пальчики. Давай заграємо вправу. Тільки спинку вирівняй, так. Від ноти до двома руками через нотку. До, мі, фа, соль, вгору і вниз. Угу. Зупинися.
Станіслав займається у класі фортепіано Ганни Манчук п'ятий рік. Він брав участь у концертах, а влітку цьогоріч виборов друге місце у міжнародному благодійному конкурсі мистецтв. Ганна Манчук зазначає, що у хлопчика чудова музична пам'ять.
За період навчання в Стаса дуже добре розвинулась координація, адже в нього складно було з координацією рухів і рук. Допомогли мені в цьому ігри, іграшки, м'ячики, які ми там перекидали, десь одна рука на місці м'ячик стукає, інша рука перекидає. І таким чином працюємо над особливими такими місцями складнішими, які йому складніше даються в творах, і так і розвиваємо координацію.
Мама Станіслава Віта каже, що помітила, що син мало говорить у віці двох з половиною років. Відтоді вона почала возити хлопчика на приватні заняття з логопедом.
Він не знав, ну, не букв, не, фактично речення взагалі не складав. Ця людина розробила методику, цілу методику для того, щоб ми вивчили букви, для того, щоб навчити його читати, для того, щоб навчити складати ті слова в речення. І в нас вийшло. Він пішов до школи.
Як розповіла Віта Касюдик, у її сина діагностували розлад аутистичного спектру. Про те, що музика може допомогти у його реабілітації, дізналася випадково з телевізійної передачі. Так жінка вирішила записати дитину до музичної школи.
Нам підійшло фортепіано. І ми почали займатися. Я задоволена результатом, задоволена тим, що дитина краще стала вчити вірші. Дитина все-таки стала більш комунікабельнішою. Вже цього року, наприклад, у нас немає асистента вчителя.
Зі слів мами, такий результат – заслуга не лише музики, а й роботи з логопедами, психологами, реабілітологами.
Звісно, це вартісно, вартісно і дороговартісно, але ну, без того ніяк. Жодна музика і жодна таблетка, якщо не розвивати все його в комплексі, З фахівцями. Підібрати фахівців, які підійдуть цю, ну, твоїй дитині. Воно не допоможе. Це треба, щоб була група, сформована група фахівців, які працюють.
Вікторія Швець, Суспільне новини Рівне.